На початку серпня у Прилуках за кошти міського бюджету розпочалася реалізація проекту із облаштування новеньких світлофорних об'єктів на двох найпроблемніших перехрестях. Одне з них – це перетин вулиць Костянтинівської та Котляревського. Там з минулої п'ятниці вже ввімкнено світлофори у тестовому режимі, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов і детально зупиняється на вартості виконання робіт з облаштування цього об'єкта, починаючи із спеціалізованого устаткування.
Кожне перехрестя обладнується не одним світлофором, а вісім світлофорів. Входить в комплект вісім транспортних світлофорів з таблом відліку часу, вартість одного складає чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Входить вісім пішохідних світлофорів з таблом відліку часу, їх вартість одинадцять тисяч двісті гривень. Входить дорожній контролер з джі ес ем-зв'язком, двадцятичотирьохканальний, його вартість сімдесят чотири тисячі гривень. Входить пристрій звукового супроводу пішоходів. Їх також вісім штук, вартість одного п'ять з половиною тисяч гривень. Тобто вартість всього устаткування для облаштування світлофорного об'єкту становить триста тридцять шість тисяч двісті двадцять п'ять гривень. Ця цифра офіційно підтверджена виробником і реалізатором світлофорних об'єктів товариством «Атілос».
Крім того, облаштування всього комплексу світлофорного об'єкта включає в себе виконання будівельних робіт. На них пішло двісті сорок п'ять тисяч гривень, говорить Олег Созінов.
До будівельних робіт, зокрема, відносяться роботи з асфальтування пішохідних доріжок, це близько сімдесяти тисяч гривень, тобто це придбання асфальту, щебеня, всіх додаткових матеріалів, які необхідні для виконання робіт. В ці двісті сорок п'ять тисяч входять роботи з закупівлі та встановлення дорожніх знаків, роботи з закупівлі обладнання кабельної продукції, роботи з нанесення дорожньої розмітки, роботи з демонтажу, монтажу аварійних опор, роботи з обгородження. В комплексі це роботи з придбанням іншого обладнання, крім світлофорного, складають двісті сорок п'ять тисяч гривень.
Також у проєкті є інші витрати, наголошує Олег Созінов.
До інших витрат відносяться роботи з проведення технічного нагляду, роботи з проведення авторського нагляду, роботи безпосередньо з виготовлення проєктно-кошторисної документації. Ця сума складає інших витрат п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Додавши сюди пе де ве сто вісімдесят дві тисячі, ми виходимо, що загальна вартість об'єкту складає сімсот дев'яносто тисяч гривень. Після проведення тендерних процедур, після отримання пропозиції від чернігівського підрядника на укладання договору, сума договору склала шістсот вісімдесят тисяч гривень.
Нагадаємо, наразі світлофор на перехресті вулиць Котляревського-Костянтинівської працює у тестовому режимі. До кінця жовтня весь світлофорний об'єкт має бути зданий в експлуатацію.